Вітаю на каналі «InAgri» всіх підписників та всіх, хто дивиться нас вперше. Ми записуємо дане відео сьогодні на тему магній, на прохання одного з наших клієнтів, який попросив допомогти розібратися з протоколами агрохімічного обстеження і допомогти йому визначитися з тим, чи вносити йому магній чи ні. Я сподіваюся, що дане відео буде корисно не для всіх, хто планує взагалі якесь весняне підживлення, особливо цікавиться темою внесення магнію. Отже, почнемо, давайте розбиратися. Що ми знаємо про магній, окрім того, що це метал, і окрім того, що він дуже гарно горить. Мені також подобається, як воно горить. Оскільки магній, так само як і калій, це обмінний елемент, то значення, які ми отримуємо в протоколах агрохімічного обстеження, це є характеристика його обмінної здатності. Більше його, звичайно, що знаходиться зв'язаного в глині, і ще більше знаходиться його в ґрунті мінеральному. Це три пули, три корзинки, так би мовити, з яких переміщується магній постійно, рух відбувається постійно, і тим інтенсивніше, тим чим складніша глина і чим більше в її складі є магнію. Для того, щоб розуміти, чи є магній в вашій глині, скільки його, наприклад, зв'язаного в глині, ми додатково можемо запропонувати зробити аналіз хоча б одного зразка, наприклад, там з поля, магній загального, так як ми робимо по калію, і встановити його кількість. Як правило, його в 10 разів, приблизно в 10, там, від 5 до 10 разів його буде більше в глині, ніж його обмінний. Для того, щоб зрозуміти, як інтерпретувати протоколи агрохімічного обстеження і приймати рішення про те, чи варто вносити магній чи ні, чи буде це доцільно чи і ефективно, я хочу спочатку розібратися з певними особливостями магнію, і це допоможе нам якби встановити рейки, на яких ми будемо рухатися далі. Порівняємо його з калієм, це буде найдоречніше порівняння. Основна відмінність магнію від калію полягає в тому, що він має подвійний позитивний заряд, він дещо менший за розміром, але ключове, він має подвійний позитивний заряд. Тобто у калія одна рука, якою він тримається за глину, у магнія він менший, цупкіший, і має дві руки і більш активний, тобто він трошки зліший, так би мовити. Але не забуваємо, що їх об'єднує те, що вони всі катіони, і так само як калій, кальцій, магній, натрій, амоній, вони знаходяться в одному квадранті, і між цими елементами в цьому квадранті існує антагонізм, тобто збільшення одного елементу призводить до зменшення іншого і навпаки. Говорячи про рівні, це перше, з чого варто взагалі починати дивитися на свої протоколи. Варто пам'ятати, що це обмінний елемент, але тим не менш більшість лабораторій, які працюють з амоніацетатом при встановленні рівнів обмінних елементів, Дотримується приблизно по такої градації, тобто від 0 до 25, від 26 до 50, 50, 100 і від 100 і вище. Тобто, якщо ви в ґрунті маєте там 100 або вище, треба розуміти, що ймовірність або не ймовірність, а ефективність внесення може бути дещо знижена. Тобто і ймовірність сама, то, що ви отримаєте, наприклад, на ділянках внесення сульфату магнію, буде високою відносно, скажімо так, низька. Тобто, чим менший рівень у вас забезпеченості, чим легший ґрунт, чим менше магнію, і якщо ви вносите туди, наприклад, 100 кг, то у вас ймовірність досить висока. Якщо ви внесете ці самі 100 кг сульфату магнію на важчих ґрунтах, наприклад, з рівнем 100 або вище, то ймовірність вкрай низька. На це треба зважати. Саме так це і працює. І, як ми вже розуміємо по калію, просто даних агрохімічного обстеження із цифрами по його вмісту і відсотках недостатньо. Визначимо, скажімо, якраз саме ті рейки, по яким ми будемо рухатися, від чого відштовхуватися, щоб аналізувати якби доцільність внесення магнію. Кожен елемент, катіон, має свою масу. У калія це 30, 39, у магнія 24. І для того, щоб їх вони були порівнювані, щоб зрозуміти силу кожного з них, нам варто визначити еквівалентну масу магнію та калію. Еквівалентна маса досягається шляхом ділення маси елемента на його валентність. У калія це буде 39 поділене на 1, це буде 39, у магнію 24 поділене на валентність 2 буде 12. Для нас це практично означає, що 12 мг на кілограм магнію, 12 ppm, балансує 39 ppm калію. Це важливо. Тобто 12 ppm магнію може витіснити із ГВК 39 мг на кілограм калію. Цифра, яка отримується при співвідношенні даних показників, тобто 39 і 12, це 3,25. Тобто більшість 3,25 це якраз те співвідношення, яке використовується і лабораторіями, і професійними агрономами-консультантами для того, щоб зрозуміти, наскільки теоретично, або наскільки навіть, да, ну так, теоретично і з практики, виходячи із фізичних і хімічних властивостей елементу, у вас внесення того чи іншого елементу буде взагалі ефективним. Тобто 3 до 1 в середньому. Більшість західних лабораторій, такі як, наприклад, ВАРТ, Midwest, вони вказують навіть в своїх рекомендаціях, в рекомендаційних матеріалах про те, що саме на цю цифру необхідно звертати увагу. Ми не будемо визначати зараз, коли ви отримуєте ж протоколи, ви отримуєте його не в еквівалентній масі, ви отримуєте все в іонній формі. Для того, щоб нам було зручніше з вами працювати з протоколами, в іонній формі ми будемо відштовхуватися, коли будемо розглядати цифри в іонній формі, ми будемо просто використовувати цифру 1,6. Це просто 39 поділене на 24, тобто співвідношення якби їх мас. Це буде так само, як якби ми працювали з еквівалентною масою, тобто 1,6.
Це означає практично, що магній у вас в ґрунті не може бути для успішної його роботи більше, ніж в 1,6 рази, ніж калію. Тобто калію 100, магнію має бути не більше, ніж 1,6. Магнію, там, наприклад, 320, це означає, що калію у вас повинно бути там, умовно десь в районі там, 100, 180-200. І тепер, коли ми знаємо всю цю необхідну інформацію, перейдемо безпосередньо до розгляду протоколів. На сьогоднішній день для даного кейсу я взяв декілька полів із Житомирської області, це Ружин, одне поле з трьома зразками із півночі Житомирської області, це Звягель, і одне поле із Київської області, з заходу Київської області. Отже, сподіваюся, нас дивляться ті, хто на чиє прохання ми записуємо дане відео. Почнемо з розгляду з перших. Це Житомирська область, південь, поле 72. Ми маємо 255 мг на кілограм калію. Уже ми розуміємо, що навіть по рівню ми його вносити туди краще не треба, уже якби надлишково. Але дивимося далі, робимо другий крок, ми дивимося на його на відсоток ємності катіонообміну 7,1. В принципі, не дуже якби і низький показник. Не варто ще загинати пальчик якби для того елементу, що нібито ми його вносимо. Саме важливе, ми дивимося на співвідношення магній-калій, в нашому випадку, перепрошую, саме важливе воно співвідношення це магній-калій якраз, тому що калій у нас саме незахищений із цієї четвірки основних катіонів, калій, магній, кальцій, натрій, це саме незахищений елемент. І вся увага буде зосереджена практично, ну, якби, на даному елементі. Тут у нас вже співвідношення 1,8, тобто при даних цифрах 255 магнію, 141 калію, ми розуміємо, що його вже в 1,8 рази магнію більше, ніж калію при нормі 1,6. Тобто тут вже якби перебор. Якщо ми все-таки руки чешуться і хочеться якби внести трошки магнію, якби, бо, можливо, вже купили або що, то тут варто, якщо цього недостатньо, то подивіться ще на співвідношення кальцію і калію. У вас кальцію в ґрунті вдвічі більше, ніж потрібно для того, щоб успішно працював калій. Тобто калій страждає вже, фактично його обмінна здатність страждає від кальцію. І при додатковому внесенні магнію ви ще також погіршите ситуацію. Тому в жодному разі ґрунтово не рекомендую вносити сульфат магнію на ваших полях. Тим більше ймовірність і ймовірність ефективного використання цього добрива, яка призведе до збільшення врожайності чи якості продукції, вкрай низька. Те саме стосується абсолютно і поля номер 18. Можливо, да, десь тут і калію менше, і магнію трошки менше, але ситуація абсолютно така сама. Тут пограничне значення 1,6, але все одно його дуже багато, тому я не рекомендую вносити на це поле магній. Якщо ми подивимося на північніші, на півдні Житомирської області, ми побачимо, наприклад, на одному з полів рівень 76. Уже нібито так можна загнути пальчик, зрозуміти, ага, що зараз ми сюди будемо вносити. Подивимося на його відсоток ємності катіону обміну 5,3. Досить якби низький, тому в принципі загинаємо другий.
Перевіряємо, чи все нормально по співвідношенню. 0,9. Окей, тобто ми розуміємо, що у нас є ще потенціал, тобто магній у нас не буде при внесенні додатково впливати на калій. Подивимося на співвідношення кальцій-калій 14,3, в принципі, ідеально. Ми розуміємо, що тут безболісно можна внести магній для ґрунту, тобто ми не зашкодимо калію. І саме головне, ми піднімемо рівень магнію, тому що все-таки є якась ймовірність досить висока до того, що це внесення буде ефективним. Подивившись на діляночку наступну, там де 25 мг на кілограм у нас магнію, ми переконуємося ще більше, тут вже зразу видно, що нам необхідно сюди вносити магній, тому що і рівень низький, і показники так само ідеально підходять. Тобто ми тут гарантовано не нашкодимо. На полі, на ділянці 3, на цьому самому полі, є одна діляночка, де рівень 109. Нібито якби вже навіть надмірний рівень, або дуже високий, але давайте подивимось детальніше. Навіть за такого рівня ми бачимо, що співвідношення 1,5. Тобто, в принципі, якщо ми розуміємо, що ми працюємо з потенційно врожайною ділянкою і у нас складаються нормальні умови впродовж сезону, де може бути досить висока окупність добрив, у нас якби є можливість внести магній. І якщо ми подивимося далі на співвідношення кальцій-калій, то ми побачимо, що зараз на цій ділянці кальцію втричі фактично більше по тому калію, який потрібно, тобто активність калію зменшена. Але магній хочеться внести. Так само і тут. Магнію у нас недостатньо по кальцію, тому магній якби треба вносити. Але для того, щоб не знижувати ефективну обмінність калію, я б рекомендував би на дане поле внести не просто, наприклад, сульфат магнію, а якщо є можливість, то разом із калійними добривами, тобто якесь калій-магнієве добриво. Чи існують поля, на яких нічого не треба вносити, з якими все нормально, ідеально? Так. Ось, наприклад, я взяв одне поле в Київській області, де ми маємо 134 ppm магнію, не так уже й багато, але і не мало. Нормально збалансовано навіть по калію, дещо навіть аж трошки забагато, але і в відсотковому співвідношенні, і в ємності катіонного обміну, і по співвідношенням з іншими елементами, в принципі, ідеально. Тут достатньо буде просто якогось припосівного внесення складного добрива. Отже, тепер ви знаєте, як треба розглядати, це один з підходів, які ви можете використовувати для того, щоб оцінити необхідність придбання і подальшу доцільність внесення магнієвих добрив. Серед основних добрив, які популярні на ринку України, які використовують господарства, це переважно сульфат магнію, доломіт і дефекат. Точніше так, сульфат магнію, дефекат і потім доломіт. Найпростіше для внесення, це звичайно, що найзручніше, це сульфат магнію. На сульфаті магнію трішки бонусом зупинюся на декілька хвилин довше. Хочу звернути вашу увагу на наступне. Коли ми купуємо сульфат магнію, він, як правило, не дуже дорогий, там 22-й сульфат магнію коштує в районі 12-13 тисяч гривень. І на мішках, на бегах нам пишуть, наприклад, там 22 оксиду магнію, 36% там, сульфіту сірки.
Насправді магнію, іону, який потрібен для рослини, а рослина потребує виключно магній іон, а не оксид магнію. Перерахуємо наші 22% оксиду магнію на магній іон, який споживається рослиною, то там буде 13%. Тобто, по факту, у 22-му сульфаті магнію, чистого магнію, який рослина зможе взяти, всього лише 13%. Тобто із тони це 130, із тони 130 кілограмів всього лише. Тобто кілограм магнію при ціні 12 тисяч за сульфат буде коштувати там 92 гривні. Це навіть співставно з фосфором, як одним із самих дорогих елементів живлення по деяким видам добрива. Тому не дуже якби й дешево. Коли ми подивимось на сірку, вона у нас вказується, як правило, там на мішках у вигляді сульфіту сірки 36%. Якщо ми переведемо його в сульфатну форму на сульфат, тобто сульфат це той іон сірки, який споживає рослина. Вона не споживає С, вона споживає сульфат іон СО4. То там його буде 43%. Тобто поділимо на 2,5 і помножимо на 3, у нас вийде 43%. Тобто в ідеалі формула не в ідеалі, а якби по факту. Для нас, для покупців, вона повинна виглядати так: 13,43. Чому пишу 22,36? Ну, у мене є два пояснення, які я роблю для себе. Перше, що було прийнято, загально було прийнято, встановлено виробниками добрив вказувати діючі речовини через оксиди. Так само, наприклад, як в хлористому калії, калій визначається К2О в прорахунку як К2О, 60% оксиду калію, по факту його там 50%, і оксид фосфору P2O5, насправді його там якби менше. То або для того, щоб, наприклад, дана формула виглядала більш привабливо і збалансовано, тому що коли ти бачиш 22 магнію, 36 сірки, якби типу все окей, але коли ти бачиш 13 магнію і 43 сірки, ти розумієш, що ти переважно купуєш сірку. Отже, тепер ви знаєте більше. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Далі більше.